Вітаю! З вами знову інтернет-магазин Lekos. Сьогодні у нас на огляді новинка дві тисячі двадцять третього року. Це годинник Skmei Military. Вони у нас є в чорному, а також темно-зеленому кольорах. Достатньо цікава модель, виконана в такому класичному стилі, прямокутному. Давайте тепер по черзі пройдемось по дизайну. Спочатку оглянемо чорний варіант. Я розкажу більш детально його характеристики, а також в кінці розкажу, як правильно налаштовувати час, дату та включати кожночасний сигнал. Так, давайте почнемо з того, що в годиннику використовуються достатньо гарні матеріали. Це поєднання каучукового ремінця на класичній застібці з двома поділками для того, щоб її закрити. Корпус даного годинника пластмасовий, задня кришка з нержавіючої сталі. Скло полікарбонатне, воно дуже стійке до пошкоджень у вигляді подряпин або до падінь. Тобто, якщо годинник у вас спаде з руки, він точно не розіб'ється. Водонепроникність даної моделі складає п'ять атмосфер, це також вказано на кришці ззаду. Тобто це дозволяє приймати душ та плавати з годинником. Не можна натискати кнопки під водою, а також не можна приймати душ в дуже гарячій воді. Годинник середнього розміру, він невеликий, але достатньо добре підійде як на велике зап'ястя, так і на невелике. Гарантія складає дванадцять місяців. Гарантію надає наш інтернет-магазин, так як ми є прямим дистриб'ютором Skmei в Україну. Тепер давайте перейдемо до налаштувань. Зараз ви можете бачити, що відображається час, дата, вказується день тижня, а також включений будильник. Для того, щоб замінити і відредагувати час, потрібно натиснути нижню праву кнопку та утримувати. У вас починають мерцати секунди. Для того, щоб перейти з секунд на години, натискаєте нижню ліву кнопку. Можете бачити, що у вас стала можливість налаштовувати час, і ось правою верхньою кнопкою ви його можете встановити, відповідно той, який вам потрібен. Далі, для того, щоб перейти на хвилини, знову ж таки натискаєте нижню ліву кнопку, налаштовуєте хвилини. Після того, як налаштували, натискаєте знову нижню ліву, переходите до налаштування року. Далі натискаєте нижню ліву кнопку, переходимо до налаштування місяця.
І ще раз натискання — це налаштування числа, тобто дати. Після того, як ви встановили відповідне значення, натискаєте нижню праву кнопку і годинник повертається в попереднє положення. І зауважу, що день тижня він підтягується автоматично відповідно до того, який рік ви встановили, число, також місяць. Далі, щоб перейти до налаштування будильника, натискаєте нижню ліву кнопку. Ось ми перейшли в будильник, бачите, що він зараз включений, горить позначка Alarm. Для того, щоб вимкнути, потрібно натискати нижню праву кнопку. Декілька разів бачите, що значення Alarm пропало, відповідно будильник у вас грати не буде. Для того, щоб його вімкнути, знову ж таки натискаєте нижню праву кнопку, вмикається будильник. Якщо натиснути ще раз, то у вас вімкнеться снуз, тобто кожного часу у вас буде сигнал. Для того, щоб налаштувати значення будильника, потрібно знову ж таки, як і налаштуванні часу, затиснути нижню праву кнопку і утримувати. У вас починають мерцати години, ви налаштовуєте години, потім налаштовуєте хвилини. І, відповідно, знову ж таки натискаєте нижню праву кнопку. Виходимо далі. Тут у нас функція секундоміра. Запускається верхньою правою кнопкою. Верхньою правою також зупиняється для того, щоб скинути значення, нижня права кнопка. Переходимо далі. Так, це у нас таймер. Я його вже запустив. В таймері тут двадцять чотири хвилини. Для того, щоб його скинути, потрібно нажати і затиснути праву кнопку. Вибачте, ліву. Я неправильно сказав. І ось можете бачити, двадцять чотири хвилини таймер почав працювати. Достатньо просте налаштування, як на мене, годинника. Також покажу вам, як виглядає підсвітка. Вона тут е, тактична, зелена, вона не дуже виділяється, але її вночі дуже добре видно. Так, тепер давайте я вам покажу зелений, щоб ви розуміли також, як він виглядає. Ось такий темно-зелений колір, достатньо цікавий. І якщо брати в поєднанні, то ось чорний і зелений, так? Такі моделі. Надіюсь, моє відео було вам корисне. Я буду дуже вдячний за лайки та ваші відгуки.